Всім привіт! Ми вже якось говорили про знижки на розпродажі у крамниці Steam. Тоді відео подібного формату вам сподобалося, тому я вирішив не закидати цю ідею і продовжувати випускати подібні ролики. Тим паче, що у крамниці Gaybas 27 червня стартував літній розпродаж, який продовжуватиметься до 11 липня. Зазначу, що у відео ігри будуть поділені на цінові категорії. Спочатку ми будемо говорити за проєкти, які через знижку коштують до 100 гривень, потім до 300, згодом до 500 гривень і закінчимо до 1000. Проєкти, що коштують за 1000 гривень, до відео не потрапили. А я тим часом всіх вітаю! Мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал runforgamesua. Ми починаємо. Стратегію Humankind, схожу на цивілізацію, можна придбати за 99 гривень. Доволі крутий та цікавий симулятор перегонів під назвою Assetto Corsa коштує 41 гривню. Неймовірно крутезна стратегія, яка побачила світ у далекому 2011 році під назвою Total War Shogun 2, наразі коштує 47 гривень. До речі, тематика Японії нині досить популярна. Якщо хочете збудувати власний парк юрського періоду, то зверніть увагу на Jurassic World Evolution 2, яку продають за 69 гривень. Arma 3 від Bohemia Interactive можна додати до бібліотеки за 79 гривень. Battlefield 5, яка останнім часом отримала друге життя та має нічогеньку популярність, коштує 90 гривень. Окрім того, можете загалом звернути увагу на серію Battlefield, там хороші знижки. Disco Elysium The Final Cut, яка має неймовірно схвальні відгуки, можна додати до бібліотеки за 47 гривень. Легендарна Batman Arkham Knight коштує 27 гривень, проте зверніть увагу на Batman Arkham Collection, яку продають за 112 гривень, і ця колекція має кращі версії ігор. Шосту цивілізацію продають за 26 гривень. Круту та цікаву пригоду із захоплюючим геймплеєм під назвою Far Lone Sails можна придбати за 34 гривні. Легендарну гру під назвою Portal 2 продають за 22 гривні. Крутезний проєкт під назвою Sleeping Dogs Definitive Edition, який сильно нагадує GTA, проте із своїми цікавими фішками, коштує 56 гривень. Стратегію The Banner Saga та кожну гру серії можна додати до бібліотеки за 70 гривень. Доволі цікаву стрілянку від першої особи під назвою Friends vs. Friends продають за 56 гривень. Шалену Just Cause 4 Reloaded можна придбати за 80 гривень, проте відгуки змішані. Двовимірний платформер Mark of the Ninja Remastered продають за 83 гривні. Шутер, на продовження якого чекають мільйони геймерів, а саме Bulletstorm Full Clip Edition, коштує 47 гривень. Call of Juarez Gunslinger можна додати до бібліотеки за 78 гривень. Стелсовий шутер під назвою Sniper Ghost Warrior 3 можна придбати за 41 гривню.
Якщо хочете придбати собі новий ПК або оновити власний, можете завітати до магазину Телемарт. У них величезний вибір різноманітних комплектуючих за дуже приємною ціною. Окрім того, є серія компів під назвою Evolve. Це сучасні та потужні ПК, які готові до всіх сучасних задач та ігор. Я собі один такий придбав і дуже задоволений. Окрім того, у шоурумах різних міст проходить турнір по раллі, а призами будуть круті девайси від Logitech. Тому заходьте, подробиці в описі під відео. Змагальний шутер Rainbow Six Siege, який ще називали конкурентом Counter-Strike, коштує 171 гривню. Fallout 76, яка останнім часом доволі цікава, продається за 133 гривні. Assassin's Creed Valhalla можна додати до бібліотеки за 183 гривні. Стандартне видання Far Cry 6 коштує теж 183 гривні. Крутезне перевидання крутезної гри під назвою Stronghold Definitive Edition можна додати до бібліотеки за 214 гривень. Deep Rock Galactic з українською мовою коштує 125 гривень. Kingdom Come Deliverance можна додати до бібліотеки за 159 гривень. Прийняти участь у масштабних битвах у Star Wars Battlefront 2 можна за 299 гривень. Старенький, але досі доволі цікавий виживастик під назвою The Long Dark продають за 214 гривень. Дуже цікава гра під назвою The Invincible, огляд на демо якої є на каналі, коштує 296 гривень. Українську метро Exodus продають за 159 гривень. Дуже крутезну кооперативну гру під назвою A Way Out можна придбати за 159 гривень. Перевидання першої гри у серії Мафія, а саме Mafia Definitive Edition, можна додати до бібліотеки за 187 гривень. Детективну LA Noire продають за 149 гривень. Одна із моїх улюблених ігор-виживачів під назвою Subnautica коштує 247 гривень. Втекти з ворожої планети Risk of Rain 2 можна за 108 гривень. Легендарну гру від Rockstar, а саме Red Dead Redemption 2, продають за 296 гривень. Shadow of the Tomb Raider Definitive Edition можна купити за 181 гривню. Дуже брутальну Gears 5 можна додати до бібліотеки за 250 гривень. Доволі цікавий та надзвичайний шутер від Arkane під назвою Deathloop продають за 199 гривень. Вже легендарну Max Payne 3 з Лисим Максом можна придбати за 116 гривень. Хто би що не казав, а гра класна. Цікава Desperados 3 коштує 185 гривень. Доволі цікаві перегони під назвою Need for Speed Unbound можна придбати за 237 гривень. Кіберпанковий екшн-шутер під назвою The Ascent продають за 127 гривень. Ще один кіберпанковий проєкт, який нещодавно побачив світ, а саме Ghost Runner 2, можна придбати за 299 гривень.
Новий початок футбольної серії від Electronic Arts, а саме EA Sports FC 24, можна придбати за 339 гривень. Якщо хтось досі не купив Grand Theft Auto 5, то преміум видання отримало знижку і коштує 313 гривень. Якщо ви чули про пригоди майстера Чіфа, але ніяк не могли долучитися до цієї серії, то Halo The Master Chief Collection продають за 349 гривень. Казкові пригоди, які на вас чекатимуть у Trine 5 A Clockwork Conspiracy, коштують 396 гривень. Новеньку Crime Boss Rockay City, яка дуже сильно нагадує Payday, продають за 335 гривень. Крутезний VR-проєкт під назвою Half-Life Alyx коштує 382 гривні. Новенький виживастик, враження від якого є на каналі, а саме Enshrouded, можна додати до бібліотеки за 439 гривень. Rust коштує 423 гривні. Класне перевидання, яке має популярність серед гравців, а саме Age of Empires 2 Definitive Edition продають за 252 гривні. Також хочу подякувати спонсорам каналу. Завдяки вашій підтримці я маю змогу створювати цей контент та поліпшувати його. Особлива подяка нашим геймранерам-суперстарам, а саме Вадіку та Ігорю Смольському. Ваша підтримка стабільна та потужна. Щиро вам вдячний. Також подяка всім за одноразові донати. Ви всі просто супер. Проте першочергово підтримуйте Збройні Сили України. А ми продовжуємо. Остання на цю мить пригоди Кела Кестіса у Star Wars Jedi Survivor коштують 764 гривні. Досить непогана стратегія під назвою Total War Warhammer 3 продають за 949 гривень. Легендарну Cyberpunk 2077 з вже дуже схвальними відгуками можна придбати за 549 гривень. Файтинг під назвою Street Fighter 6 отримав знижку у 50% та коштує 899 гривень. Payday 3, яка на релізі провалилася, проте розробники намагаються її реанімувати, продається за 533 гривні. GTA The Trilogy Definitive Edition можна додати до бібліотеки за 749 гривень. Ремастер легендарної Call of Duty Modern Warfare 2007 року можна придбати за 678 гривень. Кампанію Halo Infinite можна додати до бібліотеки за 799 гривень. Перегони під назвою Forza Motorsport продають за 849 гривень. Знижка складає 50%. Forza Horizon 5 теж отримала знижку у 50% та коштує 599 гривень. Ось такий у нас літній розпродаж у Steam. Обов'язково пишіть у коментарі, що встигли придбати і що додали до бажаного. Буде цікаво почитати. А я дякую вам за перегляд. Сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Побачимось у нових відео.